Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати про дуже важливу інформацію щодо отримання пенсій. Це для пенсіонерів та а, ті, хто отримують страхові виплати. Послухайте, будь ласка, уважно. Від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в нас діє постанова Кабінету міністрів України за номером двісті дев'яносто дев'ять. Це Цією постановою визначено додаткові умови продовження виплати пенсій та страхових виплат тим людям, які тимчасово проживають за межами нашої держави, і тим, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Такі умови не поширюються на отримувачів пенсії або страхових виплат, які здійснюються на умовах міжнародних договорів. Одна з вимог для того, щоб ви могли надалі, якщо ви наразі перебуваєте за кордоном або на тимчасово окупованій території, одна із вимог, щоб ви могли надалі отримувати свої пенсійні виплати, це те, що вам пройти необхідно фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Фізична ідентифікація – це процедура, завдяки якій встановлюються ідентифікаційні дані особи на підставі перевірених документів. До тридцять першого грудня обов'язково мають пройти пенсіонери та отримувачі страхових виплат фізичну ідентифікацію, які проживають на ТОТ, тобто тимчасово окупованих територіях, та які зараз знаходяться наразі за кордоном. Пройти, нагадую, ви можете через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою відеоконференц-зв'язку. От, теж один із варіантів, якщо ви знаходитесь наразі за кордоном. Також ви маєте право пройти фізичну ідентифікацію через закордонні дипломатичні установи України. Ви звертаєтесь до посольства чи до консульства України, які видають документ про підтвердження перебування вас, як що ви жива людина, так, ви проживаєте, фізична особа є живою. Потім це підтвердження ви надсилаєте до Пенсійного фонду України з заявою, написаною в довільній формі. Вам потрібно це відіслати в той пенсійний фонд, де наразі знаходиться ваша пенсійна справа. Також ці документи ви ще можете подати і в електронному варіанті, додавши скан-копії документів та підписавши звернення кваліфікованим електронним підписом через веб-портал Пенсійного фонду України. Ну і можете прийти особисто, якщо ви плануєте повернутися в Україну на, на якийсь час в гості, то в такому випадку ви можете прийти особисто в сервісний центр Пенсійного фонду, так, або до банківську установу та пройти там фізичну ідентифікацію, тобто пред'явити документ, що підсвідчує вас як фізичну особу, наприклад, ваш паспорт, і пройти ідентифікацію. Далі, ще одна з умов: людям, які проживають на тимчасово окупованій території або які виїхали на підконтрольну Україні територію з тимчасово окупованих територій, виплата пенсій та страхових виплат проводиться за умови неодержання таких виплат від Російської Федерації. Повідомити Пенсійний фонд України про факт неотримання пенсії або страхових виплат ви можете знову ж таки або під час проведення відеоідентифікації, подавши заяву до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Тому не затягуйте і пам'ятайте, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб надалі отримувати пенсію, вам обов'язково потрібно пройти фізичну ідентифікацію. Нагадую, це для тих пенсіонерів, які знаходяться, знаходяться наразі за кордоном і на тимчасово окупованих територіях.